Якщо у першому блоці святкувань брали участь лише науковці, то до культурно-мистецьких святкувань долучалися усі львів'яни, буваючи на презентаціях нових видань інститутів ел бе а, на прем'єрі фільму «Патріарх» про патріарха Йосипа Сліпого чи на вечорі поезії «Псалми Давидові» за участю Віктора Неборака, Григорія Шумейка та Мирослава Мариновича. Навчально-дослідницький архів ел бе а «Леополіс» представив електронну галерею українського художника Олекси Новаківського, до якої ввійшли понад сто творів знаного митця, що зберігалися у приватних колекціях та музейних сховищах, а зараз є доступними для кожного користувача інтернету. Власну програму заходів, яка могла би здивувати непосвячених атракційністю, динамізмом та творчими ідеями, запропонували ті, хто практично творить і структуру, і місію УКУ – студенти. двадцять сьомого червня у Львові запровадили один ексклюзивний маршрут на дуже екзотичному трамваї. Правом на проїзд користувалися лише ті, хто ідентифікує себе зі спільнотою університету. А вже наступного дня студенти прийшли з іконою Стрітення до кожного катедрального храму Львова, засвідчивши цим відкритість університету. У спільній молитві об'єдналися парохії Української греко-католицької церкви, Української православної церкви, Київський патріархат, Української автокефальної православної церкви, Вірменської апостольської церкви та Римо-католицької церкви. Настоятелі та парафіяни цих храмів усюди радо зустрічали екуменічних паломників і висловили щире прагнення співпрацювати у царині освіти України та налагоджувати міжконфесійний діалог. Студенти Українського католицького університету вміють ламати стереотипи по-різному. Одного дня вони смакували єретичними канапками із печінкою по-богословськи, іншого дня преображались із академічної спільноти в університетську. Пройти увесь шлях, не згасивши смолоскипів під зливою, могли хіба ті, хто звикли досягати поставленої мети, незважаючи на обставини. Упродовж двох годин тривали театральні імпрези про історію університетів у різні епохи та комічні сценки про вподобання та різноманітні спокуси звичайних спудеїв.
Щоб зірок з неба не зривали, щоб бурсаків не спокушали.
Я цілком е, бачу в майбутньому студентів УКУ з Харкова, із Донецька. І це було б найбільшим здобутком університету, якби сюди приходили, приїздили поступати молоді люди з Харкова.
Якщо до цієї суботи в Україні було сто шість університетів, то двадцять дев'ятого червня представники трьох найповажніших закладів освіти – Києво-Могилянської академії, Київського національного університету імені Шевченка, Львівського національного університету імені Франка – прийняли до своєї когорти ще одного рівноправного партнера – Католицький храм науки. Кожен освітній центр побажав УКУ чогось від себе. Києво-Могилянська академія залишити слід у вічності, ка ен у – випускників, які ставали президентами, а ел ен у – швидкісного розвитку, щоб за десяток років католицький університет сягнув висот Франкового вузу. У рамках інавгурації відбулося посвячення фундаментів нових будівель Львівської духовної семінарії Святого Духа, вихованці якої є студентами Українського католицького університету і проходять тут свою інтелектуальну формацію.
Кількаденні святкування завершилися великим гала-концертом, у якому взяли участь відомі естрадні виконавці, які представляли різноманітні музичні напрями – від популярної та бардівської пісні до важких рокових композицій.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька. Далі текст знаємо всі. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Музика здолала усі кордони, об'єднавши серця молоді у спільній радості і духові застанови над речами вічними, майбутнім своїм університету, держави. Навіть небо відгукнулося на молодечий запал, явивши людям подвійний знак своєї любові.
Ми маємо сьогоднішній день і маємо знаки з неба. Відчитуймо їх, читаймо, вірмо, надіймося, будьмо разом. Будьмо тут у Львові, працюймо. Працюйте, якщо можете, з нами в Українському католицькому університеті, а ми будемо старатися якнайбільше з вами радіти і мати такі небесні об'явлення.
Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи.
Отак, натхненний благословеннями та побажаннями, інтелектуальною та духовною підтримкою і з націленими на звершення перспективами, Український католицький університет рушає у нелегке паломництво, покликаний виховувати будівничих цивілізації любові.